Посмотрите на Моисея. Его ничто не остановит. Говори громче, Илья. У меня так урчит в животе, что тебя не слышно. Я взяла Ну? Кого из вас Господь накормил? Вкусно? Вкусно? Yes, but you're full back послушайте. Тише. Тишина. Вечно одно и то же. Неужели у нас один выбор? Слепое подчинение фараону или старику, который, наверное, сгинул на горе Синай? Давай сейчас Хорошо, я где сплю? Куда лучше? Я в мое право. You say what you weigh, show me nothing If you want me to feel in then you're best to give me something All barking, all by, talking all high I hang with the illest, you I don't recognize ties are paralyzed Sabotage headquarters, bunch of bloodline We sterilize Here no,

to

В Карпатах я извлек несколько уроков, и основными являются, что я понял, насколько тяжело вести людей, когда у каждого есть свое мнение о чем-то, когда есть частичка непослушания. Я понял, как было тяжело Иисусу, когда он им говорил истину, как нужно поступать, и некоторые не хотели это принимать. Как ему было тяжело, когда его Гнали, Он говорит, он делает им добро, они его гонят. Как и было тяжело постом Я это все прекрасно понял. Я понял, что не нужно э, как бы угождать людям, что люди, они вообще по природе греховные. И не каждый человек он будет благодарный за то, что ты для человека делаешь. Потому что у меня, например, была огромная ну, такая проблема, что я всегда как бы очень сильно... Э, уважал и любил людей вот как бы по плоти, что я думал, что раз ты человеку сделал хорошо, значит он обязательно должен быть благодарным. Но это не всегда так. Мы убедились это на Иисусе, когда люди его распяли, хоть и он им добро делал. Мы видели, как учеников Иисуса тоже гнали, распинали, хоть они ничего плохого не делали. И поэтому я понял, что нужно делать, продолжать делать то, что ты делаешь, несмотря на мнение людей. Мнение людей может быть э, ну, негативным о тебе, но Бог видит в сердца людей. И для меня должно быть самое главное мнение Бога. Что хоть и тяжело было, когда на тебя рубщу, но я потом понял, что мнение Бога важнее, чем мнение людей. Чтобы оно не сбивало никого, ни меня, никого другого, кто будет вести. Чтобы не сбивало мнение людей с пути. Но чтобы продолжал двигаться дальше, несмотря ни на что. Дуже чітко побачу я в Карпатах, що чим складніші обставини, чим сильніший вітер, тим з людини вилазить з самих глибин ото приховане. Ото, що сьогодні говорили, навоз. О таке негарне слово, але вся прихована плоть, прихована в м'яких кріслах. Ми тут сидимо, ми всі гарні, ми всі любимо Бога. Ну, коли приходить вітер, коли приходить мокрий матрас в палаці, коли холодно стає, коли лізе така гидота, що на весь лагерь на пів карпат вонь стоїть. Я сміюсь, ну, але оце показує. І зрозумів, що цього не треба боятися. Коли це приходить в моє життя, по-перше, або коли це приходить в життя іншого, я знаю, що через це Господь очищає і мене, і через таку трудність, і очищає людину, до кого це приходить трудність. Є така помилка, що Бог нам дає трудність, щоб перевірити нас, як ми себе поведемо знає нас. А Бог знає від початку до кінця. Він хоче, щоб ти побачив, хто ти є насправді. Да. Коли ти тут сидиш, славиш Бога, ти вже думаєш, що ти доч Божія, що ти вже посол. Небес да, на цій землі, да. а в Карпатах він тобі показав, ти дочна воза. Я знаю, от як індикатор Сергій він був, мені галіяв. Коли оце заварилося, це буря прийшла в палатку на, на цей на табір, де ми сели, Вітер, хлище. Що Сергія питаю, Сергія, голос потушений, важко. Бо тому, що кожен чимось недовольний, кожен чимось бурчить. Важко. І оце просто чого важко? Бо вонь стоїть, вонь бунта, вонь ропота. От тому важко. І коли... На другий день прийшло покаяння, коли сіли, помолилися, попросили в Бога вибачення, прославили Бога, покаялися. І вже стоїмо ми в болоті важкі умови. Сергій шукає, бігає, мечеться правильний шлях, і він приходить і застає нас не в положенні, коли ми о, де ти лазив, ми тут в болоті стоїмо, а застає, коли всі що там ми співали. Я ти, не бойся, ваші серио інше. Чому? Тому що змінилася атмосфера. В церкві так само. Коли прославлення л'ється, коли Бог з посмішкою до нас звертається, коли в нас не вонь, плоті, бунта і ропота, а всередині навіть, а коли у нас радість, ти не бойся, щоб не було. О, оце. А друге, що про чистоту і красоту, чим далі вверх... Чим ближче до вершини гори, тим повітря чистіше і тим вода чистіша. В долині ми п'ємо з річки воду. Навіть трохи не хотілося її пити, бо вона мутна. Мут збирається зі всієї довжини гори. Але коли, я піднімаюсь до самого істока, коли ми досягаємо через складнощі, через піт, ми доходимо до вершини гори, вода. Просто холодна і аж сам в тіло тобі входить, така оживітельна. Повітря дуже чисте. Що це духовно, що чі... радість в пізнаванні Бога, в радість в заглибленні в нього. Радість... Чим вище, тим да, да, Чим глибше, тим, тим вода чисте. Да, чим глибше, тим повітря чистіше, тим, тим... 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 ти просто поражаєшся, ти вражений тим, що ти бачиш, чим вище. Горизонт ти бачиш далі, ти все, все бачиш. бачиш да. Тому чим ближче ти Бога пізнаєш, тим тебе бачення краще. Ти бачиш краще масштабніше, ти бачиш, куди йти можна, ти бачиш людей краще, ти чистіше дихаєш. Оце дві великі істини. Чистота у вершині, у глибинах Господніх і в трудностях відкривається весь бруд. Чому Бог научив, коли, коли ми знаходимося здесь внизу, ми, ну, ми чогось стоимо. То есть, ми здесь кто там преподаватель, кто там учитель, у кого-то есть какие-то связи, у кого-то есть телефон, может позвонить, договориться, тут есть милиция, тут есть скорая помощь, тут есть где спрятаться. Но когда ты выходишь на гору, когда ты стоишь ну, перед, перед природой, перед творением Божьим один на один, и когда ты понимаешь, что телефоны не работают, когда ты понимаешь, что троп человеческих нету, когда ты понимаешь, что нету какого-нибудь здания, где ты можешь спрятаться, ты понимаешь, насколько, ну я понял, насколько, насколько я, насколько я вообще ну, беспомощный, да, беспомощный, ничтожный. ну что я, я же говорю, что вот мы лежали, когда дождь шел, и, и все потом по палаткам спросили, все лежали и молились, Боже, помилуй. я думаю, когда идет гроза или дождь, и мы спим в теплых кроватях, молимся ли мы так? хорошо, хорошо, мне так хорошо. А когда мы там один на один, когда мы понимаем свое ничтожество и беспомощность, говорю, вот эта молитва Бога была, наверное, такая сильная, вопиющая, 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 да. Вопиющая, да. Вопию. Что вот это вот самое первое, что насколько перед Богом, чем выше ты поднимаешься, чем ты тем понимаешь, беспомощнее, да, ты тем беспомощнее ты перед Богом. И второе, чем Бог, ну Бог мне лично показал, что во мне есть. Когда была буря, когда было тяжело, у меня появилось желание, Боже, как бы я хотел сейчас быть в теплой кровати. Ну, в теплом доме. И я потом, потом я сильно испугался. Почему? Потому что я понимаю, что если наступит такой момент как бы в моем христианстве, в моем хождении с Богом, не дай Боже, чтобы у меня возникло это же самое чувство. Почему? Потому что я могу оставить... Там, ну, там бы я, если бы я оставил, например, бы в этот момент, ну, мало что изменилось бы. Вот. Но если я оставлю в своем служении, в своем призвании, у меня возникнет желание быть в комфортном месте, когда будет очень тяжело, когда за мной кто-то будет идти, это страшно, это будет предательство, это будет, это будет путь Иуды. Я просто ну, перед Богом каюсь, перед церковью каюсь, что, чтобы не было никакого желания вот этого комфорта. Оно возникло там буквально на пару минут, оно было. Вот, но я просто не хочу, чтобы ни во мне этого не было, чтобы ни в ком из нас этого не было. Какие висновок, насколько бы тебе казалось бы, ну, какая-то справа Що ти її прийдеш завдяки тільки Божій силі. Ми так виходили на якусь там гору, зупинялися і дивилися назад, оглядували, що ми пройшли знизу, тако верху, То тако, щоб тебе спустили туди ще раз, то я не знаю, чи ти ну, витримав би чи ні. Просто що реально розумієш, що якщо ну, ти йдеш, не думай про те, чи там зможеш ти чи не зможеш, що покладайся на Бога. Не просталі. Так, ноги, ногу, <пробітник> там важко Послужив. не було. Ось і другий висновок: що, ну, що я для себе знов-таки, ото що ми говорили, говори про Бога. Але більше за все говорять твої справи, що ти можеш, коли тут класно, в церкві ми учимо друг друга допомагати, друг другу жертвувати чи чимось. А коли такі ситуації конкретні, і ти там зайнятий собою, там, чи ще чимось, ну, просто думаєш. Ну, що, хай мої вуста будуть закриті, ну, не, не говори те, чого ну, мені не, не, не живе, і те, чого я реально не роблю. Це так. Якщо ти хочеш дійти до кінця, спіши углубитися, тому що е, чим ти ближче до виходу, наче, тим більше шансів, що ти повернешся. Коли ти вже зайшов далеко, то ти вже розумієш, що взад немає шляху. Mm -hmm. Ти вже назад не підеш ну, ніяк. Навіть mm -hmm. якщо хочеш, то ну, не вийде. Так що в бозі, якщо ти хочеш дойти до кінця, спіши, спіши, спіши. углублятися, прийти далі і наглядайся назад. Так. І це ну, вероятність, що ти дійдеш до кінця віт. А потім ще, що я поняла, коли ти йдеш не один, то ну, ти ще за когось відповідальний, думаєш не тільки про себе, тоді тобі легше йти. Чого часто ну, виходить, що людина йде, потім щось туди, сюди. Ну, тобто вона не йде прямо і до кінця не йде. Я просто думаю, якби мені інгу не дали, я б ну я не знаю, може б я в кінці десь йшла, чи ще щось. А тут я розумію, що мені не можна зупинятися, тому що тут рядом ще інга. От. Що е, дуже важливо, коли людина ще когось веде. Коли ти йдеш сам, ну, ну йдеш не собі. Не Вот. А тут вже в тебе є відповідальність, і тобі треба йти, і, і ти повинен дійти. Вже не заради себе, не про себе розумієш, в першу чергу. Те, що говорили про те, як ми слухняні можемо. бути. Що коли в нас все було добре, в перший день ми прийшли, нормально, всі поїли, всі слухняні, да, Сережа, наш лідер, ми всі його слухаємося, Свої йдемо тільки за ним. Да. А коли почалися трудності, почалося, коли моєму я було важко, погано, неприємно. То тут вже кожен хотів, щоб слухали все-таки його більше, чим лідера. То тобто, оце важливо розуміти, що навіть коли мені важко, все одно є той лідер, якого мені треба слухатися в першу чергу. І ну дійсно, от воно показало, що коли мені важко і коли мені хорошо, хто мій лідер, кого я слухаю, чи більше себе. Чи ну, дійсно того, хто йде попереду. І це і само стосується Бога, що коли мені хорошо, я послушна Богу, я там в церкву ходжу, все, тільки мені погано, хвороба, все, я може вже і не хочу там, до Бога йти. Друге, це що я помітила, що от мені було ну, спокійно, навіть коли там виникали якісь такі ситуації незрозумілі. То, от я дивилася на Сергія, і я розуміла, що він спокійний, значить, все буде нормально. То тобто, що ми дійдемо. тобто, якби. Був такий лідер приблизно, як я, то я б, мабуть, що робити? Що робити, куди бігти? Так, не знаю. Ну, тобто, була, бо це якась там, ну тобто емоції були б точно видно. І Навіть якщо він за щось переживав, то ну, це було як, уравновішено так, що це не була паніка. І наскільки воно я, мені передавало, що я чувствувала спокій. Оцей. І я думаю, що а якщо мій лідер Ісус... То в нього ж вообще немає ніякої паніки, ніякого страха, і він точно знає, куди мене вести. То тим більше, за ким я йду, на кого я дивлюся. Ну то таке і в мене буде внутрішнє оце состояння. Що я знала, що Серега знає, він понімає. Я на ту карту дивлюсь, кажу, він каже, ось дві гори. Кажу, а як ти розумієш, що це іменно ці гори, ти що їх ліцо знаєш? А той мені та карта ну мало що говорить. А він спокійно і того, ну що я була спокійна через те, що я дивилася, який лідер. І от я собі думаю, чи я завжди такий лідер, і на якого кожен спокійний. Ніколи свої слабості не показуєте, да. кого ви ведете? Mm -hmm. Не по тій причині, що ви горді. Богу, а потім таким, як сам по духовному росту, або своєму наставні. Mm -hmm. Ось вам ще доказ, yeah. що якби він почав все, що він думає, все, що він не yeah. плюс yes. на людей, Андрюк і урок, будь волонтер, посадив кругом себе людей і роздівається. Люди, mm -hmm. дивіться, оце який перед Богом розділиться. А перед людьми, yeah. що ми могли yeah. тільки yeah. предполагати і догадуватися, що да, йому важко, ну і про що він думає. От, ну, я особисто я була спокійна, що ми дійдемо. Куди б там ми не йшли, буде вийти. Хотіла сказати, що у нас був такий момент в церкві, що часто говорили, що багато що держиться на дівчатах, що дівчата там тягнуть, там служіння, там все. Це хлопці ну, так вас е Ну Реально, коли в Карпатах просто дівчата і всі побачили, що хлопці у нас справжні мужі, Божі, що вони ні від чого не відказувались. Дощ такий лє. Вони бігають, якусь там їжу для дівчат розносять в усьому, важкі сумки тягали, в воді холодні стояли. Ну, не... ну, вони проявили іменно те, що вони готувалися протязі всього цього періоду бути справжніми чоловіками. І ще я зрозуміла, що якщо ти хочеш чогось навчитися, то ти не жди, що Бог тебе буде вчити в таких легких обставинах. Щоб Бог буде вчити іменно в труднощах, щоб воно твоє було, щоб воно не було просто теорія якась. Ну, Сліка, я от коли говорю, я туди попадаю. Да. Ось вам Бог показав. Дітей глядіть, жінки в церкві можуть. Але духовну брань вистаю вони не можуть. От вам Карпати показали, що є речі, якими б дівчата не були духовними, хорошими, вони їх не потягнуть. Є моменти, коли ви дуже вставати, бо вони не. Не без. І ще, ну, наприклад, буває в житті якісь труднощі, і ти думаєш, от, Бог поможе і Бог допомагає, і ти вроді розслабляєшся. Перший день труднощі, Бог поміг, все хорошо, на наступний день сонечко таке. Ну, ти вже вроді якось на гору лізем, такий всі радісний. А тут баць опять труднощі. Що ми багато раз казали, що що будь-я в будь-який момент готовий зустріти ну, на своєму шляху якісь труднощі. Щоб, коли ти не готовий, то ти опускаєш руки, ой, що ж робити, що ж робити. Просто що? щоб цей дух бодрості був ну, постійно, і дух спілкування з Богом був постійно. Перший день, наприклад, коли ти діжуриш, стережеш дівчат наших і палатки, і дивишся на небо, і такі хмари насувають. Ти реально розумієш, що там відбувалось, які там дожі йшли. То чесно скажу, страшно було, що їх друг зараз поліє, палатки позмивають близько возлі річки. Другий день вітер сильний дух, що ти не знав, куди себе діти, реально дивишся, куди тобі летить, прийдеться якщо тебе літь. То теж страшно було. А в третій день тут. Ну, так класно було сонечко сіяло. Дію. Ти хоч через ці джунлі йдеш. І воно як то аж прикольно було. Як в кіно так? Так, як в кіно, І Чого то воно так мені на серце похоже? Усьо, коли у людини грязне серце, коли в неї багато з цього всього світу накопилося в серці, то щоб з нею не відбувалося, в неї по-любому буде бунт, вона постійно чим-то буде недовольна. А коли у людини буде чисте серце, оця вся грязь, яка від цього світу уйде, то. Людина буде стояти над всім, що в неї буде. В неї в житті завжди сонечко буде сіяти. Вона завжди буде, як сказати, буде йти туди. Де Бог її зве, і там, де буде з радістю. Зробити. Ну, Я не можу це передати. Просто в третій день ми прийшли, і така поляна класна була, таке місце було для ночівлі класне. День перший хороший і послідній. Ні, перший Ні, не сильно. Перший. Мені оці дощ, дощ маленький як починався. Я аж просинався О, от того, що що то шумить, я до такої степені лякався, що я відкривав палатку. дивіться, чи дощ сильний не начався, а то просто струмок рядом так голосно. Я вже думав, там в Будьте здоровенны. На той рік поїдете? Так. Якщо Сережа нас візьме. Так, так. Якщо Сережа нас візьме. Робота не буде. Так, подрозумісно. Я член церкви була прийнята. Обіцяю, не роптати. В кінці порушене слово дає право скинуть. Добитиме. Побіть для камняни. My mama, goodbye. I didn't tell her that I loved her. How much I cared. I thank my pops for all the talks and all the wisdom he shared.